Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Кирилл, і ідея цього відео прийшла до мене сама по собі. Як ви знаєте, я власник Audi e-tron G T, і зараз в Києві, на жаль, не найкращі часи для володіння електромобілем, тому я хочу просто поділитися своїм власним досвідом володіння цим авто в таких умовах, в умовах блекауту і зими, як це все відображається на моє повсякденне життя. Ну і просто хочу дати поради людям, які вже мають електромобіль або задумуються про його покупку. В кінці відео буде невеличкий гайд про те, як підібрати машину саме для себе і чи точно вам потрібен цей електрогемор. Наскільки пам'ятаю зі вчора, моя машина заряджена приблизно на сорок відсотків, тому зараз якраз класний момент для того, щоб вирушити на пошуки якоїсь електростанції і показати весь цей процес вам. Ну а поки я збираюсь, звичайно, не забувайте натиснути на кнопку підписатись, тому що все це допомагає зросту каналу. Ну а я пішов. Як же я обожнюю залазити в свою машину на паркінгу. Тут просто місця немає, абсолютно. Ну що ж, давайте зафіксуємо поки що, наскільки заряджена машина. Зараз в мене запас ходу на сто тридцять сім кілометрів і сорок три відсотки заряду. Тобто мені в ідеалі зарядити хоча б тридцять сім відсотків сьогодні, ну для того, щоб була на вісімдесят відсотків вона заряджена. Давайте тепер трошки про станції, які є поруч з моїм домом. Їх всього лише три. Власне, ось вони. Е, і як у старій казці є три брата. Перший найкращий, найшвидший, середній так і сяк, а третій зовсім не дуже. І зараз під час блекауту працює, звичайно, лише остання. Наскільки я бачу по графікам, світло має дати ось-ось десь хвилин за десять, тому я спробую спочатку зарядитись на найшвидшій зарядці, якщо вона не буде доступна, то поїду на середню, ну і потім вже на останню. Тому подивимось, що з цього вийде і як швидко я сьогодні зможу зарядитись. В принципі, заряд машини сорок відсотків, сто тридцять шість кілометрів запасу ходу – це доволі багато, і я не планував заряджатись сьогодні. Але все ж таки під час блекаутів хочеться тримати заряд ближче до сотні, тому що завжди є вірогідність кудись раптово поїхати, а зарядок може поруч і не бути. Ну що ж, тому, в принципі, заводимо машину, прогріваємо і вирушаємо на пошук зарядки. Давайте трошки про мою улюблену частину заряджання. Ти приїжджаєш, а на станції стоїть якась Kia. Точно не електрична. Ну і, звичайно, місць немає де паркуватись, тому обов'язково треба стати на зарядній станції. Друзі, ну що вам сказати? Власники автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Будь ласка, не залишайте свої карчі, свої машини на місцях для зарядки. Чому? Тому що неможливо доїхати, запаркуватися і поставити машину на зарядку. Я розумію, паркуватись в Києві реально складно, реально гамняно. Але це, ну, не означає, що треба паркуватись на місцях для зарядки. Ну, або хоча б залишайте номер телефону, щоб можна було з вами зв'язатися і ви могли машину свою відігнати. Коротше, не будьте рагулями.
Ну і ось вам максимальна жива справжня ситуація власника електромобіля. Три зарядки поруч. Здавалося б, все класно, можна поставити в будь-який момент на зарядку. Але ці не працюють швидкісні через блекаут, повільна вже зайнята. Ну а про середню ми тепер вже теж знаємо. Хтось запаркував свій бензиновий драндулет і не можна просто поставити машину на зарядку, хоча всі можливості для цього є. Тому ситуація наступна. Я думаю, що в найближчий час мають вімкнути найшвидкіснішу зарядку, а я в цей час поки що сходжу в магазин і зроблю свої покупки. Волають генератор, але я спробую розказати вам про ще один прикол. Власник електростанції, що ви думаєте, коли створюєте ось такі короткі шнури? Ну от в чому прикол? Я ледве зміг дотягнути до цієї сторони. Ну і звичайно, якщо б я перепаркував цією стороною, то навряд чи я зміг би дотягнутися. Ну що ж, за покупками я поки вирішив не йти, тому що вимкнули генератор, і це значить, що, мабуть, скоро вже дадуть струм. Тобто можна буде поставити машину на зарядку. Ну і вже після того з чистою совістю піти за покупками. Опа, опа, понеслась душа в рай. Ну все, зараз все буде. Зараз ми поставимо заряджатись. Ну що, момент істини. Так, не зрозумів. Пише, що вільний, а я вже приєднав. Кажемо халілуя! Нарешті, нарешті я зміг почати зарядку. Все, зарядочка пішла, сорок два відсотки, е, фіксуємо час одинадцята сорок шість. Я думаю, що до вісімдесяти відсотків вистачить хвилинок п'ятнадцять-двадцять, ну а до ста треба буде зачекати півгодинки. Ну а я поки що нарешті піду за продуктами. Сталева міць. Біфштексики заряджаємо з протеїном. Молоко. Сир. Ще один сир. Кілька пляшок з водою. Банани. Чіпси. Ладно, ні, які чіпси, я на дієті. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну що ж, я встиг затаритись всього лише за двадцять хвилин, витратив тисячу вісімсот сімдесят гривень на майже пустий кошик, а машина тим часом встигла зарядитись до сімдесяти відсотків. Але ж чому виявилось так довго? Я ж очікував, що буде зарядка набагато швидше, адже потужність цієї зарядки сто шістдесят кіловат. Давайте розкажу. Коли ти приїжджаєш на станцію один, звичайно, її потужність буде сто шістдесят кіловат на годину. Але якщо ви заряджаєтесь тут вдвох, а це саме той випадок, поруч стоїть ще одна машина і заряджається, тому потужність ділиться навпіл, тобто максимальна потужність вісімдесят кіловат на годину. І саме така вона зараз і є. І це така річ, про яку далеко не всі знають, купуючи електромобіль. Навіть якщо поруч з вами знаходиться електростанція потужністю двісті сорок кіловат на годину, І туди підімкнуться троє людей одразу, все ділиться на три. Тобто у всіх буде вісімдесят кіловат за годину, а не двісті сорок кіловат кожному. Ну що ж, а поки машина буде заряджатися до сотні, я можу з чистою совістю піти кудись поїсти, випити каву і подивитись кваліфікацію Гран-прі Лас-Вегасу.
Twenty minutes later.
Тож ось, власне, і все. Загалом зарядка вийшла на п'ятдесят три хвилини, зарядили ми п'ятдесят кіловат, і я готовий їхати додому. До речі, запас ходу пише триста двадцять п'ять кілометрів, що, в принципі, має бути правдою. Фух. Ну що, друзі, квест з заряджанням машини в блекаут офіційно завершено, хоча б на сьогодні. І як ви могли зрозуміти, все доволі складно. Насамперед хочу зазначити, що ситуація насправді не така вже й погана, як виявилось сьогодні. Але сьогодні прям показовий приклад найгіршої ситуації, яка може статись під час блекауту. Як я вам і обіцяв, зараз буде невеликий гайд про те, чи потрібно вам взагалі купувати електромобіль. Так як в мене вже є досвід володіння машиною півтора роки з різними обставинами, я хочу поділитись ним із вами і, можливо, допомогти вам не зробити велику помилку. Отже, давайте уявимо, що ви хочете придбати собі якийсь автомобіль. І є п'ять основних чинників, які можуть вплинути на це при купівлі авто. Давайте розбиратись. Перше і, власне, найголовніше – це те, чи є у вас власна зарядка. В принципі, якщо у вас є власний будинок і власна зарядка, то це нівелює будь-які інші мінуси, про які я розкажу трошечки далі. Наступне – це запас ходу. Дуже важливий чинник, але, в принципі, не основний. Третій момент – це частота ваших поїздок та їх довжина. Наступний, і, повірте мені, доволі важливий – це погода. Ну і останній – наявність блекаутів. Добре, давайте почнемо з найголовнішого – наявність власної зарядки. В принципі, як ви могли зрозуміти, якщо у вас є власна зарядка, то ви можете не турбуватись взагалі ні про що, якою б вона не була, навіть однофазною і зовсім не потужною. Незважаючи на те, яка погода, яка частота блекаутів у вашому місті, якщо ви маєте постійний доступ до власної зарядки, це повністю нівелює усі мінуси. І давайте поясню чому. Уявімо найгірший випадок, що у вас немає світла, ну, наприклад, шість годин через дві. Це означає, що хоча б чотири години вночі у вас буде на те, щоб зарядити свою машину. На повільній зарядці ви можете заряджатися зі швидкістю від трьох до одинадцяти кіловат за годину. Я не можу сказати це про всі автомобілі, але можу сказати це саме про свій. Наприклад, батарея Audi Netto – це вісімдесят три кіловати за годину. Тобто за чотири години можна зарядити сорок чотири кіловати на годину, а це складає, в принципі, половину баку авто. Тому якщо світла не буде навіть таку велику кількість часу, це невелика проблема для вас. Ви майже завжди можете зарядити своє авто. Просто приїжджаєте, втикаєте його на зарядку на ніч і, власне, все. Поділюсь кейсом своєї мами. Якщо пам'ятаєте, у неї Volkswagen e-Golf, запас ходу якого влітку складає всього двісті двадцять кілометрів.
І це доволі небагато для сучасних електромобілів, але вона живе за містом і у неї є можливість заряджатись власною зарядкою. І хоча вона однофазна, її потужність складає всього лише три кіловати за годину, повірте, це дуже мало. Але при цьому вранці в неї завжди повний заряд машини. Тому так, якщо ви живете в приватному будинку або, наприклад, у таунхаусі і у вас є доступ до власної зарядки, це просто плюс. Наступний важливий момент – це запас ходу. Якщо електромобіль, який ви хочете купити зараз, проїжджає від двохсот до трьохсот кілометрів запасу ходу, то, повірте мені, це не дуже класна пропозиція на сьогоднішній час. По-перше, виробники дуже сильно перебільшують запас ходу в автомобілях у своїй номенклатурі. Наприклад, той самий Audi e-tron G T має їхати п'ятсот кілометрів. Але мені здається, що вони вимірюють цей запас ходу приблизно так. Заїжджають на якусь високу гору, а потім просто по серпантину їдуть вниз. Тому що etron G T і запас ходу п'ятсот кілометрів – це речі, які ніколи не будуть стояти поруч. І реальний запас моєї машини влітку – це триста п'ятдесят чотириста кілометрів. Тому так, якщо запас ходу машини, яку ви хочете купити, менше триста кілометрів влітку, то точно ставте мінус на цьому пункті. Наступний момент – це частота поїздок і, звичайно, їх довжина. Наприклад, мені треба їздити по місту, ну, приблизно два, три, можливо, чотири рази на тиждень, і то більшою мірою на вихідних. І, в принципі, я проїжджаю за тиждень, ну, не більше трьохсот, максимум чотириста кілометрів. І цього мені вистачає. Тобто повного заряду мені завжди буде вистачати на тиждень. Якщо ж вам треба робити багато довгих поїздок, або ж вони набагато частіше, ніж, наприклад, у мене, то задумайтесь про це також. Насправді, електромобіль використовує доволі велику частину заряду батареї лише на те, щоб підготуватись до поточних умов. Наприклад, коли холодно, їм батареї треба просто банально розігрітись. Ну і розігріти салон всередині. Тому, звичайно, якщо це не основна машина, або вона потрібна вам лише для поїздок містом, а не між містами і так далі, то, в принципі, це непоганий варіант. Але якщо потрібні довгі поїздки, то задумайтесь. Наступний важливий чинник – це погода. І, повірте, від погоди залежить дуже багато. По-перше, від цього залежить витрата енергії на вашому авто. А від витрати енергії залежить запас ходу. Як я говорив, влітку я можу проїхати триста п'ятдесят, чотириста, може навіть чотириста двадцять кілометрів на одному заряді. А взимку все не так класно. Я думаю, десь триста кілометрів – це просто стеля. І це дуже сильно залежить від температури. Чим нижча температура, тим нижче запас ходу. Також від температури і погодних умов дуже сильно залежить швидкість зарядки. Тому що для того, щоб автомобіль заряджався при ідеальних умовах, йому треба розігріти батарею до певної температури. Тому і швидкість заряду може сильно відрізнятися взимку і влітку. Якщо ж ви плануєте користуватися електромобілем лише в теплу погоду, то тут можна поставити плюсик. Ну а якщо на всесезоння, то ставте мінус. Ну і останній момент – блекаути. Хочу сказати, що ще три тижні тому такого попиту на зарядку не було, коли блекаути були лише там по дві, по три години. Зараз, коли блекаути складають шість, сім і вісім годин, Заряджатись стало складніше, як ви побачили на цьому відео. Тому так, якщо це ваша основна машина і іншої ви не розглядаєте, то в блекауті ви ставите мінус, а не плюс. Поки що, на жаль, так, будемо сподіватися, що ця ситуація зміниться найближчим часом. От, власне, і весь мій чек-ліст щодо придбання електромобіля. Якщо ви живете в приватному будинку, у вас є своя зарядка, то в принципі можна закрити очі на всі інші мінуси. Це, наприклад, кейс моєї мами. В усіх інших випадках я би сказав, два плюсики з п'яти – це вже непогано і можна жити. Це, власне, мій кейс. Запас ходу в мене триста кілометрів і їжджу я не так вже часто, тому на тиждень зарядки мені завжди вистачає. Ну і звичайно, якби зараз була класна погода, то зарядки вистачало б набагато довше і, наприклад, не було б блекаутів, то можна взагалі не паритись. Як я вже казав, машина в мене півтора року і минулої зими таких проблем взагалі не було, тому що не було блекаутів. Не було такого жорсткого ажіотажу на зарядках і можна було зарядитись в будь-який момент і доволі швидко. І хоча мінусів володіння електромобілем зараз доволі багато, скажу чесно, я досі не жалкую про те, що придбав його. Що ж, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і допоможе розібратись з тим, як жити з електричкою під час блекаутів. Я ж дуже прошу вас поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал, тому що все це дуже сильно допомагає зросту каналу. Ну а з вами, як завжди, був Кирил. Якщо вам потрібна якась порада чи мій досвід щодо володіння електричкою, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю вам відповім і бажаю вам гарного дня. Бувайте!